Через війну психоемоційний стан людей змінюється. Тому сьогодні українцям треба піклуватися не лише про фізичне, а й про психічне здоров'я. У 2023 році в Житомирському державному університеті імені Івана Франка відкрили Центр психічного здоров'я. Як він працює, дізнавалися журналісти Житомир.Інфо.
В основі роботи центру діяльність викладачів, психологів, науковців, які акредитовані в різних напрямках психотерапії, які є практикуючими психологами-консультантами та психотерапевтами. Основні напрямки роботи центру – це на потреби за запитом населення, а також це підсилення спроможності фахівців здійснювати психосоціальну підтримку в контексті психічного здоров'я населення. Якщо говорити ось про цей другий напрямок, то в жовтні-листопаді були двічі вже проведені курси підвищення кваліфікацій для соціальних працівників в межах програми «Ти як», яка започаткована першою леді Оленою Зеленською.
За консультацією фахівців звертаються студенти, їх батьки, викладачі та пересічні житомиряни.
Перш за все, це загострення депресивних, тривожних розладів і посттравматичного стресового. Традиційно, і то є міфом, очікується, що буде більше звернень про посттравматичний стресовий розлад. Насправді, таких звернень є менше, бо люди відчувають тривогу, люди відчувають апатію, і тоді вони приходять за допомогою. І якщо в перші дні, перші місяці війни було багато звернень про тривогу, про такі стресові, шокові реакції, але так само і багато питань було про прийняття рішення, виїжджати, не виїжджати. Якщо виїжджати, то як? Да? Тобто, такі життєві рішення, які вимагали супроводу і певних кроків. То зараз теж є, це не є секретом, що спостерігається і відчуття виснаження, і втома, і втома від напруження, втома від війни, втома від невизначеності. І тема невизначеності, відчуття відсутності, відчуття контролю зараз є такими достатньо серйозними, достатньо часто вони звучать. І цікаво, що у цих тем немає якихось вікових градацій. Це теми, які однаково звучать у людей різного віку.
Розповідають, з якими найчастіше запитами приходять.
Попри війну, попри складні невизначені умови, попри те, що ми не знаємо, наскільки насправді нам потрібно зусиль, українці – це надзвичайно сильні люди. Вони звертаються з запитами про стосунки.
Вони звертаються з запитами про те, як налагодити стосунки, як вирішити от такий конфлікт, як прийняти рішення. І це насправді вражає, це надає сил самим консультантам. Бо коли ти приходиш, і тобі так, а от тут ми з коханим посварилися, це додає неймовірного, не знаю, оптимізму. Хоча справді, працювати в процесі роботи, то, звісно, непросто.
В центрі надають лише першу консультативну допомогу.
Психолог не має бути з клієнтом у так званих подвійних стосунках, тобто викладач не може бути терапевтом. І тому ми можемо надавати першу допомогу, ми можемо надавати тут і зараз консультативну допомогу, але так ми скеровуємо, якщо цей запит потребує глибинної роботи і психотерапії, то так ми скеровуємо до фахівців, які не пов'язані з викладацькою діяльністю. Це може бути психолог, який працює у нас в ліцеї, але так само це може бути будь-які є громадські організації, благодійні організації, які надають, де працюють фахівці, які можуть надавати таку допомогу.
З початком повномасштабного вторгнення в університеті працює гаряча лінія психологічної підтримки, тому будь-хто може зателефонувати та отримати допомогу.